Які п'ять основних речей потрібно зробити, коли тільки-тільки придбав гітару? Обов'язково зроби їх, щоб твоє навчання або просто гра на інструменті була більш кайфовою, а гітара розкрила себе на всі сто. Збережи, щоб не забути. В даному разі покажу на прикладі акустики від фірми stagg S A двадцять п'ять. Перше, що зазвичай рекомендую зробити, це взяти гаєчний ключ та перевірити всі гаєчки, які у нас розташовані саме ось тут. Дуже часто буває, що ці деталі якраз не закріплені, і тому, коли ти будеш грати, і буде таке неприємне жужжання. Також ні в якому разі не рекомендую перетягувати. Просто легесенько підтягніть. Друге, що потрібно зробити, це продивитись ось тут шурупи, також чи гарно все закріплено. Третя річ, яку потрібно зробити, це підтягнути анкер. Зазвичай на нових гітарах ослаблений анкер. Це робиться для того, щоб коли вам пересилали інструмент, він не пошкодився. Тому беремо ключ, який у нас йде в комплекті, засовуємо його от сюди, або може бути у вас тут зверху, та підтягуємо анкер. Якщо нам потрібно підтягнути, зазвичай потрібно крутити ключ до першої струни, туди вниз. Згори це навпаки. Підкручуємо сюди, якщо підтягнути, тобто вверх, вниз, якщо ослабити. Продивіться сам гриф ось так, чи немає на ньому ось такої ями великої, і потрібно вирівняти. Далі, звісно, нам потрібно налаштувати інструмент. І п'яте, останнє, якщо у нас все одно досить високо струни стоять, тоді прийдеться пиляти поріжки. Ось тут та ось тут. Але це я рекомендую робити вже у майстра. Тому якось так.